Житловий комплекс «Прем'єр» зі стильною архітектурою на березі Чорного моря. У наявності готові квартири в зданому будинку. Низька ціна на етапі будівництва. Вид на море вже з перших поверхів. Індивідуальне опалення в кожній квартирі. Прогноз зростання вартості понад сто відсотків. Перспектива розвитку одного з найкращих морських курортів України. Активний розвиток сучасних підприємств у акваторії порту Південний. Усе поруч. Торгівельні центри, школи, садочки, спорт, повна інфраструктура всього за кілька хвилин пішки. Житловий комплекс «Прем'єр» – місце для життя, відпочинку та бізнесу.
Оперативні дії відбулися у будівлі міської ради. Правоохоронці вилучили документи минулого тижня.
Приїхали правоохоронні органи, вилучили документи земельні, по земельним питанням. Розмова була в правоохоронних органів із нашим управлінням Фонду майна земельних ресурсів і Орішака управління архітектури. І вилучення було вилучення документів з оргвідділу по земельним питанням. Все. Зі мною, я вам офіційно говорю, зі мною ніхто не спілкувався, до мене ніхто не підходив, мене ніхто не питав, ніяких вилучень у мене, ніяких телефонів, то ж там розмовля, розмови вже йдуть по місту. Нічого абсолютно не було. І навіть, я навіть, я навіть не знаю, хто приходить, тому що до мене офіційно ніхто не звертався. От і вся інформація. Ну це, ну, ну, я ж вважаю, що ну, це робоча ситуація. Да, колись бувають, ну вилучили, ну подивляться, ну перевірять, повернуть, а далі побачимо. Ну, нічого такого, як це зараз преподноситься, абсолютно не було.
З Сергієм Орешакою зв'язуємося телефоном. В день підготовки сюжету телебаченням громади він знаходився у плановій відпустці. Пояснює, що вилучали документи по земельним ділянкам під транспортну інфраструктуру у всій громаді.
Проводились повністю обшуки та вилучення документації в частині оформлення земельних ділянок під транспортну інфраструктуру. Це кримінальне провадження. Кримінальне провадження. Я ж тому говорю, що я багато не скажу, що не просто там світло. Я думаю, що це буде зараз, вони, напевно, через рішення суду накладуть арешт на ці документи вилучені, потім будуть слідчі дії проводитись, і потім, напевно, відправляться матеріали до суду, і тільки після завершення, наверно, судових справ нам, напевно, повернуть документи.
Вилучення документів у міській раді проводили представники поліції та обласної прокуратури під контролем ес бе у.
Щосуботи о дев'ятій нуль нуль Південне завмирає на хвилину. Рідні загиблих захисників і військовополонених, активісти та жителі міста виходять на перехрестя, щоб спільно вшанувати пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Цього тижня в місті вже в дванадцяте відбулась акція «Хвилини мовчання». Третю акцію підряд звуковий супровід забезпечує волонтер Ілля Юрченко. Він привозить власну колонку та рівно о дев'ятій нуль нуль вмикає звук хвилини мовчання на перехресті вулиці Григорівського десанта та Хіміків.
Я прийшов перший раз з сім'єю, побачив, що, ну, скажімо так, не, не вистачає звукового супроводження, воно там є, в Палаці культури дуже далеко, але, ну, маю техніку, тому запропонував, дівчата підтримали, власне, тому, тому так, це і роблю, бо маю можливість.
А чи плануєте доєднуватись так до кожної акції?
Ну, я вже, напевно, третє вже з колонкою тут, власне, по мірі можливості бути в Южному і на акції, ну, типу, я доєднуюсь постійно.
З кожним разом до хвилини мовчання долучається дедалі більше жителів міста. Плакатів, які використовують під час акції, вже не вистачає. Наразі їх близько двадцяти. Плакати виготовляє художниця, дружина загиблого воїна Зорислава Караяні.
Спочатку я зробила десь п'ять чи шість плакатів. Е, чесно, я не думала, що наші родичі будуть кожну суботу. Ну, я думала, це буде така одноразова акція. Ні, кожну суботу е, люди приходять, приходять не тільки наші родичі, приходять і просто мешканці міста. Я дуже здивувалась, коли Оля, Оля мені дзвонить, каже: "Слава, треба більше плакатів, Слава, люди йдуть, треба робити". Знаєте, як хтось воює, хтось, не знаю, там виробляє зброю, хтось шиє форму. Я доначу, роблю плакати. Це мій такий маленький внесок. Треба буде п'ятдесят штук, я намалюю п'ятдесят штук, це не питання.
Акцію проводять щосуботи о дев'ятій нуль нуль. Долучитися може кожен охочий. Заходи триватимуть, поки в місті не буде запроваджено якісну систему оповіщення. Активісти хочуть, аби сигнал хвилини мовчання було чутно у всьому місті. Більше про захід дивіться у програмі «Без коментарів».
Свято для вихованців секцій баскетболу та волейболу. В Олімпі дев'ятого січня відбулася розважальна програма для дітей ДЮСШ та центру «Спорт для всіх». Юні спортсмени брали участь в конкурсах та естафетах, показали свої вміння та навички, які набули під час тренувань.
Дуже гарне свято, мені дуже сподобалося, дуже цікаві конкурси. Я півроку займаюся, ну, тому що мені цей спорт дуже подобається, я е, дуже люблю дивитися цікаві матчі е, Суперліги української.
Я займаюся Один, один год з половиною, та мені дуже сподобався, сподобався цей спорт.
Я занимаюсь почти три года. Я выбрал этот вид спорта, потому что один раз поиграл на улице, мне сильно понравился, и решил попросить маму, чтобы она меня записала.
Захід відбувся за сприяння У К С М П та Федерації баскетболу міста Південного. Свято приурочили до різдвяних та новорічних свят. дві тисячі двадцять п'ятий рік був насиченим та результативним для спортсменів, зазначили організатори свята.
Ми вирішили подарувати дітям спортивний праздник, роздати їм солодкі подарунки, зацікавити їх трохи, відволіктись. Це вихованці, діти, які займаються баскетболом, чотирнадцять і молодше. Тут також приймають участь в цьому святі хлопці з нашої, наші гравці з першої ліги К Д Ю С Ш Південне, які виступають в чемпіонаті України. У них зараз буде тридцять першого січня, першого лютого дуже відповідальні матчі з Києвом.
Це свято планувалося ще до Нового року. Ми хотіли привітати з Новим роком дітей з Різдвом, але буде ж- були дуже важкі тоді дні, да, і ми вирішили перенести цей захід. Головне, що це свято, що їм приділяється час, що в них є змога поспілкуватися, бо сьогодні тут і баскетболісти, і волейболісти, і група підтримки баскетболістів. Якби зібрали молодших спортсменів з чотирнадцятого року народження. Це ініціатива Федерації баскетболу обласної і місцевої, і вони якби являються організаторами, але спортсмени – це наші вихованці спортивних шкіл і спортивних клубів. Тому захід вийшов, що він такий спільний.
Баскетбольна команда КДЮСШ Південне активно бере участь у змаганнях. Спортсмени потрапили до першої ліги та готуються до зустрічі з киянами.
Гарні враження, вперше для дітей, які займаються спортом, молодша група. Ну, це для них свято насправді. Для нас ми зайшли в цей сезон. Зараз у нас однакові перемоги поразок, тому нам потрібно працювати над собою ще більше, щоб перемогти і пройти в четвірку. Мета – це, звісно, стати чемпіоном і рости далі.
На завершення свята учасники отримали солодкі подарунки, календарі та зробили спільне фото.